Вшосте ми проводимо цей міжнародний фестиваль історичних реконструкцій «Срібний Татош». Звичайно, за шість років ми багато чому навчилися, зробили висновки про свої помилки і, звичайно, бачимо вже певний користь від цих помилок, котрі дозволяють нам зробити фестиваль якіснішим. На сьогоднішній рік у нас є гості з Угорщини. Це чудовий музичний колектив «Голу Інек», а також і лицарський колектив, це Шаркань Севечий Гренд. Вони приїхали з Будапешта, тобто з Щепела, і вже приймали участь з нашими бійцями у боях, у бугуртах масових, а також в одиночних боях. Вони були дуже здивовані, що тут, в Закарпатті, такі фестивалі взагалі відбуваються. Для них це була новинка. І дуже просили завжди їх запрошувати, і вже мають запрошення іще на декілька виступів, як і нашого клубу рицарського, так і других, наприклад, Берегівської школи, теж їх запросили. Так що дружба зав'язалася дуже хороша. Ну, звичайно, основа – це лицарські турніри, адже це є лицарський турнір і реконструкція середньовічної культури. Кінні е, показові виступи, які зараз починаються, вчора були ну просто фантастичні. Навіть географія фестивалю вже розширюється. Вже замало було подвір'я, ми вже на річці Латориці робили великі кінні показові виступи, коней стало більше, більше стало атракцій кінних. Ну, звичайно, це для дітей дитячий татош, а також ситий татош. Вперше ми спробували робити середньовічну кухню за тими рецептами, котрі виконувалися у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Ну і судячи по задоволенню людей, це вдалося. Ви знаєте, це є обов'язок кожного члена клубу мати одяг, починаючи від спідньої білизни до обладунків або парадного одягу, все має відповідати певній епосі. І якщо воно не відповідає, його з клубу виключають. Дівчата мають вручну шити свої плаття тільки з натуральних полотен, котрі використовувалися у середньовіччі, тобто п'ятнадцяте-чотирнадцяте століття. Це є обов'язково. Це є право на вступ у клуб. Посуд тільки має бути дерев'яний і металевий, так як це було в середньовіччі. Всі принади, котрі потрібно, гаманці, це все середньовіччя.
Обладунки у рицарів теж виконані за технологією середньовіччя, ну, звичайно, в сучасних матеріалах. Мечі, мечі турнірні, зброя турнірна, передбачена законодавством, на це є спеціальні вимоги, яка має бути зброя. Гармати теж зроблені копія п'ятнадцятого століття. Ми її солодко називаємо Жужанна, в честь Жужанни Лоранфі, котра була володарською цього замка. А друга гармата – це Ілона, від Ілони Зріні, теж володарки нашого замку. Перед тим, як лицарі виходять на бій, вони тренуються дуже і дуже сильно. Вони передбачають всі можливі е, ситуації. Це одне. А по-друге, це всі хороші друзі, котрі роками працюють один з одним. Зустрічаються на багатьох фестивалях України, не тільки на цьому, є багато фестивалів. Вони зустрічають, вони в місті працюють. Так що серйозних травм тут немає. І на жодному фестивалі ви їх не бачили. Ну, колись буває все, але це випадки. Випадки вони і на вулиці трапляються. На фестивалях їх дуже мало.